Туда едь, туда едь, командуй. Все.
Вона не розуміє, треба українською. Ці діти не знають російської.
Я понял вас.
Таке мовне непорозуміння нещодавно трапилося в парку імені Шевченка на одній із точок оренди машинок. Інцидент обурив активістку Вікторію Ольшанську, яка привела туди розважити дітей. Жінка переконана, вибір мови – це питання позиції, тож зробила зауваження підприємцю.
Потім, коли вже мої діти поїхали на машинці кататися, я його запитала, кажу, скажіть, ви власник чи ви працюєте в цій компанії? Він каже, я власник. Я кажу, ну а чому ви надаєте, кажу, послуги е, якби іноземною мовою? Ми ж в Україні. От, він каже, я не знаю, мені шістдесят років. Я кажу, я розумію вас прекрасно, кажу, але є якби закон, треба дотримуватися. От, якщо хочете, я можу вам запропонувати, є класні курси, безкоштовні для всіх українців. На що він мені відмовив? Я попросила в нього його дані ФОПа, він мені дав картку розрахуватися за послуги, за машинку, звичайної картки, ну, чим, звісно, я була незадоволена.
Після цього Вікторія вирішила звернутися до адміністрації парку зі скаргою. Та замість директора її зустрів працівник, який знову ж таки спілкувався російською. На прохання жінки пенсіонер перейшов на українську, проте далі розмова переросла у дискусію, де пролунали суперечливі наративи.
А вам що, не подобається, що я російською розмовляю?
Ну, в сфері о- о- послуг має бути українська мова. Як ви спілкуєтесь вдома, мені не важливо.
Я не в державному закладі.
Ні, чекайте, як це не державна?
Да отак от, це комунальний заклад.
Добре, але це публічний простір. Все, що поза квартирою, це публічний простір.
І що? І що? То ви мені хочете вказати, на якій мові з вами розмовляти?
Так, я в Україні, я українка.
А я хочу розмовляти на російській мові, то що?
Він почав мені доводити, що це нормально в Україні спілкуватися на одинадцятому році війни російською, що він має повне право зі мною спілкуватися російською. От, і ба більше, що це мене не може ніяк образити, і що взагалі нам росіяни, ну, ледь там не друзі, тобто він їх поважає, він до них гарно ставиться. Потім звертався до моїх дітей і щось там пояснював, типу того, що русський язик – це добре, добре знати багато мов. От, що для мене, ну, взагалі неприпустимо. Самі, скажімо так, колеги цього юриста сказали, що він має дуже проросійські погляди, що вони би хотіли, щоб був розголос.
Активістці все ж вдалося поспілкуватися з директором парку щодо цієї ситуації. Окрім того, вона подала скаргу до мовного омбудсмена та звернення до Білоцерківської міської ради щодо співробітника, якого вважає прихильником проросійських поглядів. Натомість очільник комунального підприємства Андрій Доміловський запевнив нас, що за більш ніж п'ять років роботи це перший випадок скарги на обслуговування російською мовою.
У нас передбачена заборона будь-якого контенту російською мови. У нас заборонені пісні, у нас заборонені там проведення якихось акцій російською мовою. Ну, знов таки, ми не являємося контролюючим органом. Ми комунальне підприємство. У нас прямої відповідальності, крім як попередити підприємців або Про розторгнення договору у нас іншого впливу немає. Дійсно, цей атракціон оформлений як ФОП. Знов таки, за формою розрахунків і є контролюючі органи податкова. Ми не можемо проконтролювати, скажімо так, щоб у всіх в наявності були там касові апарати, валідатори і тому подобне. Але в договорі у нас чітко це вказано.
Посадовець вважає, що робити зауваження через обслуговування російською необхідно, але не варто перетворювати це на конфлікт. З підприємцем, що надає в оренду машинки, провели бесіду, аби він покращив знання з української мови. До того ж, Доміловський підтвердив, що літній чоловік, на якого також скаржилася жінка, справді є їхнім працівником.
Сам він родом із Полтавщини, багато відвідував при Радянському Союзі різні військові частини, тому що він ще з срочної служби з вісімдесят шостого, якщо я не помиляюсь, року в армії. Мав потім при незалежності України надавав присягу Україні. І ніяких я, скажімо так, закликів або проросійських поглядів я в ньому не бачу.
За інформацією уповноваженого із захисту державної мови, торік на Київщині зареєстрували майже сто скарг, а цьогоріч вже шістдесят шість. Найбільше мовних порушень фіксують в інтернет-магазинах та на онлайн-ресурсах, а також у рекламі. Водночас щодо надання послуг недержавною у цьому році надійшло одинадцять звернень.
Представниками уповноваженого здійснено два заходи державного контролю щодо застосування державної мови у місті Біла Церква та Білоцерківському районі та встановлено порушення, пов'язані з функціонуванням української мови на вебсайтах. Щодо вказаних порушень уповноваженим застосовано два адміністративні стягнення – штраф та попередження. Окрім цього, тривають заходи державного контролю щодо застосування державної мови суб'єктом господарювання у місті Біла Церква у сфері надання послуг.
Подібні ситуації можна вважати своєрідним інструментом нагадування про важливість державної мови, адже це спонукає як підприємців, так і пересічних громадян замислитися. Українська не лише формальна вимога закону, а наша ідентичність. Ярослав Гопаца, Всеволод Шекіта, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.